Всім привіт! Робимо розпаковку. Дивіться, ось така дуже велика посилка, прям, прям реально. І її вага, ну я думаю, п'ять кілограмів більше навіть. Точно не знаю так, але ну, вона важка, досить таки важка. Таких посилок, в принципі, не пам'ятаю, чи в мене десь були. Ну, дуже велика. Це у нас, напевно, консолідація і дуже, дуже велика. Ось ці штуки у нас важкі, досить такі. Ось тут. Так, це якісь ці однакові. Дивіться, тут у нас ще якась е, пакет є, але він чому-то розпакований. Я не розумію чому. Тобто він у нас не запакований, бачите? Ось він такий був, просто в пакеті якось так воно якось було. Чи воно розклеїлось по, по дорозі, чи що, я не знаю. Ну, така штука. Тут, в принципі, якби просто дві речі в екземплярах. Все, бачите, немає. А пакет прям реально, ну, дуже великий, громісткий, бачите? Тож давайте ми <clears throat> просто по одній позиції розпакуємо. А всі інші, я думаю, немає сенсу вам дивитись, тому що, ну, для вас воно не буде цікаво. Так, бачите, досить таки професійно якось все запаковано вже. Це вже прям радує. І ці штуки не дешеві. Це реально не дешеві, хороші, я так надіюся, якісні штуки. Так, що у нас тут? Тут у нас ударні головки. Так, товщина досить таки нормальна. Поверх у нас тут якийсь такий пластик, не розумію для чого. Сама головка, то в неї товщина не дуже така велика. Ось, це у нас на двадцять два, на двадцять один. Тут прям взагалі якісь вони. Ну, я не знаю, як цей пластик, але такий він мені на вигляд здається. І ось на дев'ятнадцять. Вони подовжені, це дуже добре. І на сімнадцять. Ну, досить непогано, я вам скажу, на сімнадцять. Ось така, тільки не розумію, для чого така товщина пластику. Можливо, хтось знає, а можливо, вона облита зверху, а всередині вона йде товстіша. Розумієте? Торець облитий, можливо. А тут просто вона йде тоненька. Цікаво би було, скажімо, ну, її розрізати. Але, напевно, цього ми не будемо робити. Просто мені так здається, що, можливо... Ну, напевно, одну пізніше я розріжу, щоб ви розуміли, бачите, ось, ось тут наплив пластику, напевно, мені так здається. Але чи воно дійсно так, чи ні, ну, ми побачимо. Дивіться, ось такі головки. Тут сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два. Ну, я так зрозумів, це такі більш поширені стандарти е- болтів там, чи гайок в колесах. Напевно. Я знаю, що в мене, напевно, сімнадцятка йде, там дев'ятнадцятка буває, але, напевно, чим більші там машини, звичайно, більший буде їхній діаметр. Так, стосовно ось цієї посилки.
Вони, бачите, як запаковані. Взагалі, просто чудово. Пакування йде досить таки на високому рівні. Так. Фірма дуже класна. Ось така. Shahe, чи як вона називається, A P п'ятдесят чотири. Дуже якісні речі, вимірювальні робить. Штангенциркулі, там кутоміри різні, рівні, лазери якісь. Тобто такі, такі штуки вона робить дуже таки досить класно, фірмово і якісно. Ну і досить таки точність є в цих приборах. Тут відчуття запах інструменту відразу такий, знаєте, не відчувається ось такою китайщиною ось цим. Так. Все ходить дуже легенько. Тут можна ось, ось тут є, бачите, ось такий кружечок. Таке міні-колесико. З ним ви прокручуєте. Ну, досить таки, я вам скажу, зручно. Напевно, тут у нас немає. Так, звичайно, у нас немає. Тут у нас заглушечка стоїть резинова. Зараз ставимо е, живлення елемент. Це R двадцять тридцять два. Ось у мене є. В принципі, я думаю, що він і підходить. Так. Зараз подивимося, як він. Так. Неправильно. Позначення, здається, немає. Так. Так. Так, все ось працює. До речі, тут ще є ось така заглушечка якась, напевно, для мікро ю ес бі. Можливо, тут ще вбудований є акумулятор. Але для чого воно все? Або для якихось щитувань, я не знаю, треба розібратися. Але це ще не мікро ю ес бі, а міні ю ес бі, попередня версія, прям, ну, старенька. Так, ми виставляємо на нуль, нуль і все. Грані досить таки добре оброблені, тому що вони, ну ось дивіться, я вожу, не, немає в мене порізів, тому що, ну, це прям дуже рідкість. Кожен має свій номер ексклюзивний, тобто серійний номер кожного різний інструменту. Це дуже класно. Це свідчить, в принципі, про те, що, ну, речі дійсно такі якісні. Ось. Тут у нас є ще в інчах, ось, ну і в міліметрах. В принципі, бачите, такий універсальний. Zero на нуль ставимо, on-off. Ну, в принципі, багато тут нічого не потрібно. Ну і фіксатор. Я вам скажу, дуже-дуже класна річ. В принципі, на сто п'ятдесят міліметрів це, в принципі, такий досить універсальний, я думаю, найпоширеніший буде розмір. Звичайно, є ще більші і є також на десять сантиметрів, вони більш компактні, але цей варіант, мені здається, ну, найбільш такий буде універсальніший. Ось тут ще є табличка, якісь переводи, інші в decimal і не знаю для чого це, це більше Дециметри, напевно. Тобто дюйми в дециметри, можливо. Ось такі речі. Друзі, підписуйтесь на канал. Кому цікаво, на телеграм підписуйтесь. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних роликах.